Моєму синочку потрібна допомога. Допоможіть, прошу, щоб у нього відкрилися очі. Прийду я до дерева дуба, покладу гостинці. Коріння хай проростає, правду відкриває. Поможіть. Ні, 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 синочку, я, я все поясню. Ні. Ні, синочку, я нічого такого не робила. І до Ганусі я дуже добре ставлюся. А це, це всього лише допоможний ритуал. Я в інтернеті вичитала, що цей ритуал допомагає відкрити очі тим, хто щось шукає. Думала, він тобі допоможе зрозуміти, що з Ганусею коїться. Що я дарувала Ганусі на весілля? Ну, гроші, звісно. Що ще? Що ще? Що ще? А, ну і віночок свій.